Свято Вардавар має тисячолітню історію і огорнуте міфами та легендами. Одна з них пов'язана із богинею Астхік та її коханим Вааганом. Богиня, аби посіяти любов та злагоду на землі, розливала воду з-під троянд. Звідси й пішла традиція обливатися.
В Армении это празднуется масштабно, на улицах, тебя могут зайти в маршрутку, облить водой, вытащить с машины, облить водой, по дороге домой, когда ты идешь, из окна могут вылить на тебя воду.
Дніпропетровці з такими традиціями не знайомі і подібні водні процедури сприйняли б радше за хуліганство. Тому організатори вирішили поступово залучати містян до традицій. Розпочали із невеликої концертної програми. Паралельно з танцями ведучі розповідали про історію Вардавару. Святкується воно через 14 тижнів після Великодня. Поринути у атмосферу святкування приїхала і вокалістка одного із талант-шоу Асмік Широян. Дівчина неабияк цінує такі моменти.
Во-первых, сплочение, все собираемся друзьями, родственниками, все, кто хочет, приходит, мы веселимся, поем, обливаемся. Это веселье, наверное, в первую очередь. Ну и, конечно, поддерживаем свои традиции.
Запальні пісні та танці згуртували чимало дніпропетровців, і от саме час влаштувати масову купіль. Свято сподобалося всім без виключення, а представники вірменської громади хочуть лише одного.
Чтобы вот такие праздники все время могли отметить, не забывали наши обычаи. Что еще? Чтобы было мир всем Украине, чтобы мы тоже жили хорошо.
Юлія Поджинська, Роман Кравцов, новини ТРК «Регіон».